Вітаю вас, дорогі мої глядачі, мене звати Наталя, і сьогодні трошечки ми з вами прогуляємося. І я відповім на запитання моєї глядачки, чи сподобалося мені у Швейцарії. Сьогодні неділя, вихідний день, у діток канікули розпочалися. До речі, навчання у дітей розпочалося дев'ятнадцятого серпня. Канікули осінні тривають протягом двох тижнів. І в садочку моїй донечці чотири роки, вона ходить у садочок, в неї канікули два тижні, і у сина в першому класі також два тижні канікул. Тож насолоджуємося сонечком, дихаємо теплим осіннім повітрям, чистим. І сьогодні ми прийшли не будь-куди, а на цвинтар. Не дивуйтеся. Це і цвинтар, і парк. Сюди люди приходять за тишею і за чистим повітрячком. Тут можна бачити, як мами із дітками прогулюються. Діти, до речі, люблять оцю штучну водойму. Тут якась є табличка, там щось про жабок написано. Чесно кажучи, не цікавилася, не читала, але досить таки атмосферненько тут. Поруч цього місця є трошки така дивна скульптура жінки, яка падає. Вона ніби запуталася в савані чи в палантині в якомусь. І коли бачиш її вперше, вона так трошечки вражає. Цю місцину, я так думаю, полюбляють відьмочки і е, різноманітні люди, які люблять проводити сеанси із червоними восковими свічками через те, що підніжжя, ось дивіться, повністю в червоному воскові. Але ми цих всіх діл не боїмося, ми подивилися та й пішли собі далі. Гарна локація, тин і копиця з сіном. До речі, сіно це стоїть уже місяців два так точно, і вже зверху встигла вирости трава. Дощів досить багато. Говорять, що в Цюріху зими як такої фактично немає. Просто починається сезон дощів. І він триває з кінця жовтня і аж до самого березня. Ну, поживемо, побачимо. Цей цвинтар досить таки старий і цікавий. Тут поховані видатні особистості. Це пам'ятник засновнику Червоного Хреста, який, до речі, займався все життя благодійністю, але помер мало не в злиднях. До речі, найстаріше поховання, яке я бачила, воно датується тисяча сімсот дев'яносто якогось року. Точно не буду казати, бо вже не пам'ятаю.
Але досить таки а, старе, і атмосфера тут досить цікава. А зараз ми наближаємося до цікавого місця. Тут є басейн. І він з рибами. Я скільки разів тут була, скільки милувалася цією спорудою, а риб не бачила. Отака я уважна. Ну я, в принципі, ж туди не заглядала. Риби величезні. Вони привчені ж, звичайно, до того, щоб їх чимось годували, але годувати рибок я не наважилася з тої причини, що це може бути заборонено. Хоча табличок я не побачила, але треба бути досить уважними. У мене знайомі говорили, що у них є таке місце на природі, вони живуть в іншому місті, де є табличка, будь ласка, птичок не годувати, пташок, <laughs> вибачте, бо це сприяє їхній популяції, це не бажано. До речі, по периметру цього басейна були посаджені квіти. І я побачила, лежали бутончики, їх, напевно, тільки-тільки зірвали і викинули. А так дуже-дуже красиво. І повітря дуже чисте, хоча це місце знаходиться недалечко від центру. Ми живемо в багатоквартирному будинку. У нас досить таки шумно, вулиця, самий центр. Багато людей, багато автівок, трамваї і тролейбуси, тож ми ходимо відпочивати саме сюди. Якось мені ось подобається, що тут дуже багато парків для прогулянок, можна погрилити, відпочити, з дітьми погратися. Немає тут, до речі, такого я не побачила, щоб були такі різнокольорові, яскраві дитячі майданчики, як в нас вдома є. Цього я не побачила. Є різноманітні качелі, різноманітні там, де дітки можуть полазити, але вони самі собі звичайні, не яскраві. В цьому парку дуже часто можна побачити, як бігають люди, які займаються спортом, виходять на ранкову пробіжку, на вечірню пробіжку. Коли ми ходимо до садочка, в нас випадає якраз, що туди ми йдемо час пік, що назад повертаємося в обід час пік. Дуже багато машин, і по тротуару ми йдемо, просто немає чим дихати. Тож ми обираємо шлях якраз от через цей парк, що є досить приємним. І влітку тут можна сховатися від спеки Дуже багато, звичайно ж, квітів, живих квітів, нема вінків якихось на цвинтарі. Функціонують влітку, їх нещодавно відключили, ось такі фонтанчики з питною водичкою. Тут можна воду пити сміливо. І ось через алею ще один є, їх досить таки багато. Так що, звичайно, що мені в Швейцарії подобається, для діток добре, але, і це скажуть дуже багато людей, що вдома краще. У нас, можливо, немає таких умов. Не так у нас на цвинтарях, не так у нас на парках, але все ж таки вдома є вдома. Ну і, напевно, немає того дня, щоб я не думала про, про дім. Тут гарно і все, але, знаєте, немає якось такого натхнення. Я от згадую, як я жила і скільки я всього встигала. Звичайно, я встигала не все, це само собою. Але я зараз думаю, господи, де в мене бралася та сила і енергія, скільки всього робити? В мене зараз я дуже мало в'яжу порівнянні з тим, скільки я в'язала раніше. Тобто натхнення, воно, знаєте, теж береться звідкись. Буває іноді такий настрій, ну все, збираюся, їду додому, все вже немає в мене сили, я хочу додому. А потім так трішечки вичахну, приходить тверезість ума, як то кажуть, і я прекрасно розумію, що повернення додому – це прекрасно, але за день-два ейфорія від повернення пройде, а в мене діти, і мені потрібно думати саме про дітей і їхню безпеку. Так що кожної хвилини буквально я сподіваюся на повернення і чекаю цього. Хоча, звісно, краса Швейцарії полонила мене з першого погляду. Навігатор повів нас якраз такими селами, ці неймовірні гори. О, до речі, бачите, ледь не забула, тут є в одному місті скульптури янголів в повний зріст. Це таке видовище трошки моторошне, коли ти його бачиш вперше. Та ще, здається, ми під вечір колись прогулювалися, і я побачила їх, і вони такі стоять сумні. Але потім так, вже нормально ставлюся, вже звикла. Тож всім бажаю мирного неба, міцного здоров'ячка і всього-всього найкращого. До нових зустрічей!